Що ховається за темною плямою на шкірі? В Україні стартували національні дні діагностики меланоми. Впродовж тижня усі охочі мають шанс безкоштовно обстежитись на наявність пухлин, як в шкірвендиспансері, так і в районних кабінетах та навіть приватних клініках. Не виняток і Прикарпаття. Такі масові огляди покликані запобігти поширенню одного із найагресивніших видів смертельної недуги. Адже нині на диспансерному обліку із передраками перебуває близько тисячі мешканців області.
Меланома – це є найзлоякісніша пухлина шкіри, яка дуже швидко метастазує і дуже швидко приводить до трагічного кінця. Частіше почали з підозрою ставити під питанням такий діагноз, як безпігментна меланома шкіри. Це ще один із діагнозів, який це меланома, яка також прогресує і приводить до небажаних наслідків, але діагноз безпігментної меланоми набагато важче поставити.
Передусім свою увагу лікарі зосереджують на родимках, з яких починає прогресувати недуга. Як тільки пігментна пляма на шкірі починає змінювати колір, форму та розмір, закликають одразу ж йти до медзакладів, а не займатися самолікуванням, особливо у косметологічних кабінетах, адже єдиний справді рятівний метод у боротьбі з недугою – хірургія. А у випадку з меланомою кожен день зволікання може вартувати життя.
Потрібно забирати, тобто лікувати оці, як кажуть, так звані передракові стани, тобто доброякісні утвори, щоб не призвести в кінцевому етапі до меланоми. Тому що саме успіх лікування всієї онкопатології, в тому числі і раку шкіри, залежить від вчасності діагностики.
У перші дні безкоштовних обстежень, кажуть медики, напливу пацієнтів немає. Попри те, чекатимуть усіх охочих до 25 квітня. А поміж тим дають класичні поради – не зловживати сонячними ваннами та соляріями, бо саме ультрафіолет найчастіше провокує ракові захворювання шкіри.